Друзі, всім привіт! Мене звати Лєра, і це коротенький огляд новин лише зі сфери науки, що виходить щовівторка. І сьогодні в нас спецвипуск «Спека». Одразу хочу подякувати тим людям, які підтримують мій канал донатами та підписками на Buy me a coffee. Завдяки вам моєї мотивації створювати ці відео вдвічі більше. Дякую вам. Всі імена та прізвища ви можете зараз бачити на екрані. Якщо бажаєте долучитися до цих людей, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Минулого тижня Україна відчула хвилю спеки. Проте така погода була притаманна не лише нашій території. Рекорд найспекотнішого дня на землі був побитий двічі всього лише за 3 дні. Коли я говорю про найспекотніший день, я маю на увазі середньодобову температуру на усій планеті. Останній раз максимальну глобальну температуру фіксували 7 років тому, в 2016-му. Тоді цифра виглядала так – 16,92 градуси. Проте новий рекорд встановили у вівторок, 4 липня 2023 року. Перевищивши позначку в 17 градусів, цей день став найспекотнішим за всю історію спостережень. Однак не минуло й 2 діб, як цей показник застарів. Спека збереглася на одному й тому самому рівні, а рекорд вівторка збільшився ще на 18 сотих. Така тривала спека з двома максимумами підряд була напрочуд незвичною. Максимальна температура дня, яку спостерігали в кінці минулого століття, ще 20 років тому, була на цілий градус нижчою за сучасний показник. Середня найвища температура по планеті не обов'язково означає, що рекорди будуть побиті в усіх частинах світу. Проте це означає, що деякі регіони будуть піддаватися аномальній спеці. Приміром, в останній час надвисокі температури фіксують на півдні США, в Китаї, на півночі Африки, а також в Антарктиді, де зараз, до речі, зима. Зазначу, що попри спекотний тиждень Україна нового максимуму не зафіксувала, але про це трошки пізніше у розділі з мапами. Виходячи з досліджень атмосфери Землі, кернів льоду, осадових порід тощо, прогнозують, що цей липень буде найтеплішим за останні 120 тисяч років. Ну і вже точно найспекотніший за всю історію спостережень людства за погодою. Проте, що відбувається з нашою планетою? Та чому нам варто шукати лайфхаки не лише як пережити спеку влітку 2023-го, але й на майбутнє. Але не шукайте нічого надприроднього чи рокового в цьому стані речей. Насправді, рекордній спеці сприяє звичайний збіг обставин. Глобальне потепління, тепла течія в Тихому океані, зменшення аерозолів в атмосфері та літо в північній півкулі. Суші в цій півкулі більше, тому й атмосфера нагріватиметься помітніше. Те, про що і так говорять усі вчені, глобальне потепління в цьому році підсилюється теплою течією в Тихому океані Ель-Ніньо, про яку я вже говорила в одному з попередніх відео.
Вчені офіційно оголошують про її початок. Ель-Ніньо – це планетарне явище, коли температура поверхневого шару води в екваторіальній та тропічній зоні Тихого океану значно підвищується. Разом з океаном температура підвищується і над сушею. Останній Ель-Ніньо стався в 2016 році, що, як бачимо, співпало з попереднім рекордом температур. Але навіть з того часу за 7 років людство викинуло в атмосферу ще 240 мільярдів тонн СО2. Якби не додатковий вуглець, то фактор Ель-Ніньо просто розподілив би вже наявне в океані тепло в атмосферу, адже сама течія додаткового тепла не створює, що точно не можна сказати про постійно зростаючу кількість вуглекислого газу. Океан зберігає тепло краще, ніж суша, а вода займає 70% площі нашої планети. А тому саме океан поглинає 90% надлишкового тепла, яке затримується в атмосфері через надлишок СО2. Кожний наступний Ель-Ніньо накопичує ще більше тепла від 5 до 9 градусів в середньому і встановлює нові рекорди. До пекельної суміші з глобального потепління та до течії ще й додається зменшення аерозолів в атмосфері, дрібних частинок в повітрі, які зазвичай відбивають сонячне випромінювання. Аерозолі навіть серйозно розглядають як спосіб знизити темпи глобального потепління в майбутньому та планують закачувати дрібні частинки пилу, пилку тощо в стратосферу. А ось відсутність аерозолів, як ви вже змогли зрозуміти, навпаки, може сприяти незвичному теплу на нашій планеті. Дослідження 2008 року показало, що 35% змін температури поверхні моря над Атлантичним океаном влітку можна пояснити змінами кількості пилу, що надходить з Сахари. А в останній час рівень сахарського пилу над Північною Атлантикою був надзвичайно низьким. Ось вам і комбінація з трьох факторів, які можуть зробити це літо просто пекельним. Спеку мало хто любить. Проте, якщо ви з тих диваків, які відчувають працездатність при плюс 30 і вище, то відізвіться в коментарях. Наш організм по-різному реагує на високу температуру повітря. Приміром, багатьом хочеться спати. І вчені пояснюють, чому так. Ми відчуваємо сонливість, тому що наше тіло починає працювати в прискореному режимі, щоб охолодити себе та підтримувати безпечну температуру. Ми можемо цього не усвідомлювати, але наш гіпоталамус працює наповну, хоч те, що він робить, може нам не сподобатись. Ми пітніємо, обличчя деяких людей червоніє, п'ємо багато води і таке інше. Розширення судин знижує кров'яний тиск, і наше серце починає битися швидше, щоб це компенсувати. Це, в свою чергу, вимагає більше енергії. Наш обмін речовин прискорюється. Новина останнього тижня мене здивувала, адже вона була зовсім неочевидною. Виявляється, що люди через глобальне потепління можуть швидше втрачати зір. Дослідження з цього питання проводили в Америці, порівнюючи проблеми з зором більше ніж 1,5 мільйони людей з 50 штатів. Висновок був невтішним. Ті, хто жив у спекотніших штатах, вдвічі частіше страждали від порушень зору, таких як катаракта, глаукома та кон'юнктивіт, порівняно з тими, хто жив в прохолодному кліматі. Раніше вже було відомо про згубний вплив ультрафіолетового світла, яке чим інтенсивніше світить, тим сильніше пошкоджує рогівку, кришталик та сітківку. В умовах глобального потепління ця інформація сприймається тривожніше. Зараз для вчених-геронтологів є важливим завданням вивчити вплив потепління на зміну здоров'я людей з віком. Яку ж температуру здатен витримати людський організм? Як я вже сказала, наш організм потепління сприймає не дуже, адже буквально починає працювати на виживання, ігноруючи потреби сучасної людини працювати мозком. Але і в нашого організма є верхня критична межа. У новому дослідженні добровольців піддавали впливу температур навколишнього середовища, яке поступово нагрівало до 50 градусів у спеціальній камері з вологістю 50%. Починаючи з 40 градусів, тіло гірше підтримувало внутрішню температуру, адже температура довкілля стає вищою за нормальні показники тіла. Це починає впливати на наш метаболізм. Коли температура навколишнього повітря стає вищою за температуру нашого власного тіла, то наш організм витрачає ще більше енергії для того, щоб підтримувати нашу температуру на нормальному рівні 36,6. Але 40 градусів – це середнє значення, і в деяких людей така точка кипіння може бути як вище, так і нижче. На жінок та чоловіків спека також впливає по-різному. В жінок, приміром, спостерігалося сильніше збільшення частоти серцевих скорочень у спеку, ніж у чоловіків. Попередні подібні дослідження були зосереджені на людях, які в цей час щось робили, виконували якісь дії. Проте завданням вчених в цьому випадку було дослідити людей в стані абсолютного спокою. Тобто 40 градусів наш організм може витримувати абсолютно нічого не роблячи. А ви ще додайте, що в звичайному житті нам потрібно працювати, щось готувати, думати, ходити тощо. Отже, 40 градусів для нашого організму – це вже, м'яко кажучи, не дуже. А нові хвилі спеки щороку стають жорсткішими, і нашому організму все важче і важче буде з ними справлятись. То що ж робити? Завдяки супутниковим зображенням були створені міські теплові мапи, які вчені мали змогу проаналізувати. Вони чітко відображали, в яких районах температура була нижчою та чому. На зображенні видно ділянки, зафарбовані різними кольорами. Більш червоні області тепліші, а сині та зелені, відповідно, прохолодніші. Що ми бачимо? Парки, зелені площі, ставки та фонтани здатні робити міста прохолоднішими. Приміром, райони, розташовані всього за 10 хвилин від парку, в середньому на 3 градуси холодніші за навколишні райони. Також помітили, що охолодити вулиці на 1-2 градуси здатне біле покриття доріг. Дослідники попереджають, що вже зовсім скоро температури в 40 градусів влітку стануть абсолютно нормальним явищем. Чи встигне наш організм переналаштуватися, адаптуватися?
Я сумніваюся, але було б непогано, щоб в майбутньому вчені змогли співпрацювати з місцевою владою для того, щоб покращити життя містян та знизити в майбутньому смертність від спеки. А під кінець цього спекотного випуску я покажу вам мапи, де вказані рекорди температур в різних країнах світу. Перша мапа показує нам найвищі температурні показники, які коли-небудь були зареєстровані в кожній з держав. Світовий рекорд був встановлений в Долині смерті США 56,7 градуси за Цельсієм. В Україні найвища температура не перевищувала 42 градуси. Український рекорд був зафіксований в Луганську. Далі ми переходимо до мапи, де вказані роки, коли цей рекорд був зафіксований. В багатьох країнах світу рекорди були побиті за останні десятиліття, що не дивно. Проте показник Долини смерті тримається вже 110 років. Наш останній рекорд тримається з 2010-го. Третя та остання мапа, яку я хочу вам сьогодні показати, де вказані місяці, коли були встановлені рекорди температур. Більшість країн світу фіксують найвищі показники в літній період, що очікувано. В південній півкулі рекорди встановлені в зимові місяці, але ж це для нас вони зимові. В Україні рекорд був зареєстрований у серпні. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо пропустили попередній випуск, залишаю вам підказку. А також, можливо, вам буде цікаво подивитися ось це відео.